Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Луцьк попрощався одразу із трьома відважними захисниками. Три тисячі доларів за інвалідність. У Львові у сімдесятитрирічної лікарки знайшли понад два мільйони гривень. У Чечні невідомі розстріляли вантажівку Росгвардії. Щонайменше три військових ліквідовано. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять п'ятого жовтня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Волинь втратила ще двох захисників. Як повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус, скорботні новини прийшли в Нововолинську громаду. двадцятого жовтня війна забрала життя двох наших героїв. Олександра Велінця, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, жителя села Гряди, та Богдана Люшка, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, жителя Нововолинська. Інформацію щодо поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і вічна пам'ять героям. Також двадцять п'ятого жовтня Луцьк попрощався із одразу трьома захисниками. Віддати останню шану воїнам прийшла величезна кількість людей. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Місто затягнуло туманом. Луцьк попрощався із трьома відважними захисниками, які до останнього подиху боронили рідний край. Попрощатися із героями Олегом Березовським, Василем Мельничуком та Олегом Гудлевським прийшла величезна кількість людей. Рідні, близькі, знайомі та просто небайдужі лучани. Кожен віддав шану своєму герою.
Однокласник Олег Березовський, військовий. Ми п'ятнадцять років не бачились. Хороший, тихий хлопець, гарний. Ну, не бачились, от тільки знали, що поїхав, недовго прослужив і помер. В бліндаж прилетіла ракета.
Захисник Олег Березовський загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Плехово Курської області Російської Федерації під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Друзі захисника кажуть, що він був добрим і надійним товаришем.
Хорошим, надійним другом, щирим, вірним. Останнім часом мало з ним спілкувався.
Інший герой, який мужньо боронив рідну землю від окупантів, Олег Годлевський, помер двадцятого жовтня у госпіталі населеного пункту Гаврилівка від поранень, отриманих четвертого жовтня в районі населеного пункту Цукурини Донецької області.
Ми з Годлевським Олегом прийшли прощатися.
А ким він для вас був?
Його мама з нашого села, ми от е, разом росли. І він зараз проживає, він родився в Луцьку, проживає в Луцьку, але ж так як ми маму знаємо добре, ми прийшли віддати останній шану.
На Донецьку, в Донецькому напрямку, але де точно не знаємо, там і загинув. Царство небесне йому.
Ще один захисник з Луцької громади Василь Мельничук помер шістнадцятого жовтня у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області. Найріднішим людям героя й досі не віриться, що його уже немає.
Нормальний був мужик, він просто приїжджав в село до, до, до баб, та бабушка жила його. Ще не, не був народжений, вже мати помер, батько помер. Він без, приїжджав на, старим приїжджав на могилу до, до батька, поруляв все, на проводи приїжджав.
Скорбота, сльози і відчай наповнили стіни кафедрального собору Святої Трійці. Матері прощалися зі своїми синами. Лучани стали на коліна, аби провести захисників в останню земну дорогу. Місто завмерло. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. двадцять четвертого жовтня стало відомо, що помер студент Волинського навчального закладу, на якого впали футбольні ворота. У потерпілого була розбита голова. Про це повідомили у спільноті «Твій Володимир». У поліції зазначили, що правоохоронці розслідують кримінальне провадження за фактом смерті сімнадцятирічного хлопця. У перерві між заняттями сімнадцятирічний мешканець села Луковичі під час виконання вправи на незакріплених футбольних воротах впав та отримав тяжкі тілесні ушкодження. Він, на жаль, помер. Йдеться у повідомленні. Триває досудове розслідування. Також на лікарняному ліжку помер і чоловік, який вилетів з восьмого поверху багатоповерхівки у Луцьку. Інформацію телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили у прес-службі ГУ Н П у Волинській області. Зазначають, що життя чоловіка обірвалося двадцять другого жовтня. Нагадаємо, моторошний інцидент стався пізно ввечері двадцятого жовтня. Тоді чоловіка госпіталізували медики з важкими травмами у відділення реанімації. На жаль, врятувати життя не вдалося. У п'ятдесятитрирічної жительки Ківерцівської громади на базарі з сумки викрали гаманець із грошима та банківськими картками. Сума завданих матеріальних збитків – сто тисяч гривень. Як повідомили у поліції, правоохоронці оперативно встановили особу, ймовірно причетну до вчинення злочину. Незабаром автомобіль «Шкода Фабія» по орієнтуванню затримали на межі Рівненської та Житомирської областей. З'ясувалося, що до вчинення кримінального правопорушення причетна сорокарічна жителька Житомирської області. Досудове розслідування триває.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на двадцять п'яте жовтня у Львівській області під час атаки російських безпілотників працювала протиповітряна оборона. Лунали вибухи. На територію області залетіли чотири ворожі ударні безпілотники. Жертв та постраждалих нема. Також вночі П П О працювала і у Рівненській області. Там збили одну ворожу ціль. Окрім того, у ніч на двадцять п'яте жовтня у Києві та області двічі за ніч працювала протиповітряна оборона. В столиці зафіксовано падіння уламків безпілотників. В Дарницькому районі міста уламки збитих ворожих дронів призвели до загоряння на відкритій території дерев та трави. Пожежу оперативно ліквідовано. Загалом в ніч на п'ятницю російські окупаційні війська атакували Україну шістдесятьма трьома ударними безпілотниками. П П О знищили тридцять шість ворожих дронів, шістнадцять Б П Л А локаційно втрачено. А вранці російські війська обстріляли центр Херсона, внаслідок чого двоє людей дістали поранення. Також армія Р Ф обстріляла з реактивної системи залпового вогню селище Борова Харківської області, внаслідок чого загинула шістдесятиоднорічна жінка. А внаслідок російської атаки з дрона на цивільну автівку, що їхала трасою неподалік Томиної Балки на Херсонщині, загинув сімдесятидворічний чоловік. Ще одна людина потрапила у лікарню. Українська розвідка вважає, що вже двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня північнокорейських військових застосують у зонах бойових дій проти України. Про це сказав президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським. За його словами, залучення військових із Ка Ен Де Ер – це очевидний ескалаційний крок Росії, яка хоче продовження війни. Президент закликає до, цитуємо, принципової та сильної реакції світових лідерів. На його думку, відповідь на такі дії Росії має бути, цитуємо, не у вигляді заплющених очей та розгублених коментарів, а у вигляді відчутного тиску як на Москву, так і на Пхеньян. Неочікувано міського голову Одеси Геннадія Труханова нагородили медаллю за вірність українському народу. Про це інформує Одеська міська рада. Повідомляється, що нагородження сталося під час позачергової сесії Одеської міської ради, яка відбулася двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Шановний Геннадію Леонідовичу, від імені особового складу третьої бригади Національної гвардії «Спартан» та від мене особисто хочу нагородити вас медаллю за вірність українському народові. Також, також, да.
Нагадаємо, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року український блогер Сергій Стерненко опублікував на своєму телеграм-каналі інформацію про те, що мер Одеси Геннадій Труханов нібито має російське громадянство і, ймовірно, оформлював російську банківську картку дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для доказів своїх слів активіст прикріпив скани та копії документів. Того ж дня Труханов спростував інформацію щодо свого нібито російського громадянства. Викрили на хабарі сімдесятитрирічну завідувачку відділення одного з медзакладів Львова. Як повідомили у ес бе у, лікар-алерголог організувала незаконну діяльність і торгувала фіктивними довідками про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість послуг становила три тисячі доларів США з особи. За ці кошти фігурантка гарантувала клієнту вплинути на посадовців обласної МСЕК для прийняття ними, так би мовити, потрібного рішення встановлення групи інвалідності. На підставі таких фейкових документів утікачі мали змогу не тільки ухилитися від призову на військову службу, а й безперешкодно виїхати за кордон. Під час обшуків на робочому місці у неї виявлено понад два мільйони в гривневому еквіваленті, чорнові записи та інші докази протиправної діяльності. Триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності усіх учасників протиправної діяльності. Уряд озвучив план протидії корупції серед МСЕК, який, зокрема, передбачає такі пункти. Медико-соціальні експертні комісії в тому вигляді, як вони існують, будуть ліквідовані вже цього року. Створюється група для перегляду рішень, які ухвалювали МСЕК. Три наступні місяці триватимуть перевірки. У листопаді МОЗ та Мінцифри представлять рішення щодо цифровізації проходження всіх етапів МСЕК. Пенсійний фонд разом з Де Бе Ер, Нацполіцією та Ес Бе У мають провести швидкий аудит всіх пенсійних виплат по інвалідності прокурорам та іншим посадовцям державних органів. МОЗ та Мінсоцполітики мають невідкладно винести на уряд законопроєкти щодо комплексної реформи МСЕК. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль стверджує, що у цьому плані, цитуємо, дуже чітко прописані строки і відповідальність за його виконання. Це питання має бути серед пріоритетних для всіх міністерств та особисто міністрів. Ес Бе У та Нацполіція затримали дев'ятнадцять адміністраторів та дописувачів телеграм-каналів, які намагалися зірвати мобілізацію та публікували локації Зе Ес У.
Також фігуранти знімали провокативні стріми та поширювали фейкові повідомлення про українських військових, зокрема представників Т Ц К. Так, на Хмельниччині заблоковано підривну діяльність одразу чотирнадцятьох осіб, які публічно закликали військовозобов'язаних ухилятися від мобілізації. У Києві викрито чотирьох мешканців столиці, які публікували у чатах телеграм-каналів геолокації мобільних блокпостів на території Київщини. На Вінниччині судитимуть тридцятирічного ухилянта, який, крім того, що сам ховався від призову, ще й агітував на своєму телеграм-каналі наслідувати його приклад. Наразі планується повідомити про підозру іншим фігурантам. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. У Державній податковій службі перевірили керівництво на наявність інвалідності, оформленої після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Серед сімнадцяти людей лише один посадовець отримав інвалідність через поранення на фронті. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев. п'ятнадцять людей ухвалили вольове і чесне рішення залишити службу. Однак один діяч вирішив цього не робити в надії на зв'язки з кимось у владі. Мова йде про Чернігів, написав Гетманцев. Згодом Гетманцев написав, що питання закрите, із керівництва податкової звільнилося вже шістнадцять людей. Тепер переходимо до загальносвітових новин. У четвер, двадцять четвертого жовтня, невідомі особи розстріляли вантажівку «Урал» зі співробітниками Росгвардії. Щонайменше трьох окупантів ліквідовано. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За даними бази, напад на росгвардійців стався двадцять четвертого жовтня приблизно опівдні в станиці Петропавлівська Грозненського району республіки. За інформацією чеченського опозиційного каналу, внаслідок нападу ліквідовано троє осіб. Державні ресурси Р Ф заявляють про одного вбитого та одного пораненого. Нападникам вдалося втекти. Їх розшукують російські правоохоронці. Литва в рамках синхронізації балтійських енергосистем із Західною Європою відключить лінії електропередачі у напрямку Росії та Білорусі в лютому, а потім їх демонтує. Про це, як пише «Європейська правда» з посиланням на ел ер ті, всі лінії будуть відключені восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли закінчиться термін дії угоди про спільну електроенергетичну систему між Росією, Білорусією та країнами Балтії. Якщо Путін залучить корейські війська, то це буде ескалація. Таку заяву зробив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. На питання журналіста бі бі сі, що буде, якщо інформація про залучення війська з ка ен де ер підтвердиться, Лукашенко сказав: Це було б кроком до ескалації конфлікту, якби збройні сили будь-якої країни, навіть Білорусі, опинилися на лінії зіткнення. Навіть якби ми втягнулися у війну, це був би шлях до ескалації. Чому? Тому що ви, англосакси, відразу б сказали, що з одного боку втрутилась інша країна, і в Україну будуть введені війська НАТО. Кінець цитати. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.